Привіт! Сьогодні хотілося б записати таке, можливо, коротеньке, можливо, не коротеньке, не знаю, вийде чи ні, коротеньким дане відео про такі теми, які будоражать кожну людину в статево зрілому віці. Сексуальні девіації завжди були таємничою темою, і взагалі сексуальність. Це водночас інтригує, в інший момент змушує задуматися, чому нас приваблює саме те, що нас приваблює. І як насправді це пов'язано з нашою натурою. Чому нам щось подобається, а щось не подобається, щось ми різко критикуємо і засуджуємо, а щось навпаки готові прийняти. І дійсно я задумалася над цим питанням. І чи можна ці схильності взагалі, як же подивитися сексуальність в карті, да, в натальній карті, і знайшла відповіді на це, трішечки покопалася. Тому зараз хотілося б розповісти саме про планети, про аспекти планет, про будинки також, які говорять про сексуальність людини, так, і, можливо, про такі сексуальні девіації, так, тобто про те, що ж ну, непритаманне деяким людям. Звичайно ж таки, я не буду говорити, де чиї карти, Хоча наступні, наступне відео зараз досліджую тему сексуальних маньяків, і тому також деякі, саме це відео запишу, щоб бачили, да, як же ж можна це подивитися, по яким аспектам. Але дослідження поки що проводжу, ще не робила аналізу, згодом, звичайно ж таки, вийде. І сьогодні про такі теми, як Венера в хутрі, <laughs> п'ятдесят відтінків Грея, Лоліта. Саме ці твори були написані про сексуальні девіації. І, звичайно ж таки, зараз буду розповідати. Включаю вам презентацію. Хвилиночку, будь ласка. Так. Так. Декілька карт буде у мене, декілька карт, і будемо, власне, по них будемо і говорити. Звичайно ж таки, ні, поки що, поки що не буду показувати, зараз хвилинку ще трішки розповім про інше.
Трішечки ще продовжить захотілося, що ми дивимося, які ж дивитися будинки. Так? Звичайно ж таки, на сексуальність впливають, впливає як основна карта Д один, так і потрібно додатково дивитися ще на вамшу, це карта Д дев'ять. І які ж планети впливають? Звичайно ж таки, це планета Венера, в ведичній традиції називається Шукра, Марс, Мангала, Раху і Місяць або Чандра. Венера – планета любові, краси, задоволення. І, звичайно ж таки, Венера в сильному положенні, вона особливо в Тільці, Терезах або Рибах, вказує на гармонійне і привабливе вираження сексуальності. Марс відповідає за пристрасть, силу, фізичну енергію. І сильний Марс, особливо в Овні, Скорпіоні або Козерозі, формує сильний сексуальний потяг. Раху вказує на бажання та приховані пристрасті, тому що Раху являється відрубаною головою демона, колись іншим разом розповім про нього. А саме в поєднанні Раху з Венерою або Марсом можна говорити про таку екзотичну або навіть сильну сексуальність. Місяць або Чандра впливає на емоційну глибину цього сексуального життя і, звичайно ж таки, коли ми дивимося місяць, тут більше про переживання, про те, як людина це все обдумує. Да? І в чутливих знаках, наприклад, в ракі або в рибах, може вказувати на такий романтичний підхід до сексуальності. Ну, це те, що, мабуть, багатьом дуже хотілося б пережити у юному віці. Тепер трішечки поговоримо про з'єднання планети, а згодом покажу це все на прикладах. З'єднання планети Венера і Раху, да, створює магнетизм і часто посилює сексуальну привабливість. Марс і Венера вказує на сильну пристрасть, гармонійне поєднання фізичної енергії і емоційне задоволення. Тому що це такі дві планети: Марс – чоловіча планета, Венера – жіноча. І тут вже є такий ем, тандем. Марс і Раху Є приклади карт, зараз покажу, дає таку неконтрольовану пристрасть і сильні фізичні бажання. Тут можна говорити про те, що людині може бути мало цього партнера або мало відносин з ним. Тобто людина як наче не насичується своїм партнером, їй мало, мало, мало. Місяць і Венера підсилює романтичний та м'який аспект е, сексуальності. І, звичайно ж таки, якщо ми говоримо про достатньо таку сильну сексуальну апетит, да, то це все ж таки про, більш про овнів, скорпіонів і козирогів. Ці знаки формують сильний фізичний потяг до людини, да, в зв'язку з тим, що тут сильні знаки Марса і Сатурна. Риби, рак і терези тут більш про чуттєвість та романтичну складову. І тільці сильний вплив Венери дає виражену привабливість та насолоду фізичними задоволеннями. Коли ми говоримо, наприклад, про Навамшу, то ця карта показує внутрішній потенціал. І, звичайно ж таки, це якби бажання людини. Ну і давайте розберемо на таких прикладах. Це все ой, сюди. Хвилинку, <laughs> не те включаю. Так, раз. Так, ага, ось очки. Так, подивіться, будь ласка, на цю карту. Я нагадаю, що я консультую саме у ведичній традиції, це індійська астрологія, вона була першоджерелом для західної астрології, і тому <laughs> е, прошу звертати увагу саме на те, що це ведична астрологія. Як зрозуміти знаки, я далі покажу наступ, в наступному відео, запишу так, як же розбиратися, під яким знаком зодіака ви народилися саме у ведичній традиції. Подивіться, будь ласка, на цю карту. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут дуже сильне поєднання, поєднання Венери і Марса, ось, да, і тут між ними стоїть Меркурій. Меркурій – це планета розуму. І що ми можемо зрозуміти навіть по цій карті? Да, ось карта Д один, ось подивіться, будь ласка, карта Д один і карта Д дев'ять. Да, це такі дві основні карти в даному питанні. І взагалі ці дві карти є основними. І що ми тут бачимо?
Ми говоримо, ще раз повторюся, так, за сексуальність відповідає планета Марс, планета Венера, також ми говорили, що Раху, так, ненаситність така, і, звичайно ж таки, місяць як а, такі чуттєві задоволення. В даній карті ми бачимо, навіть в Д один, так, що людина е, дійсно дуже буде сексуально м, притягательна, да, для протилежної статі. Не буду я зараз прям сильно розповідати, це жінка чи чоловік, це, це не важливо. Але все ж таки важливо те, що людина має, ну, людина достатньо приваблива буде. Чому ми так, чому ми зрозуміємо, так зрозуміли, так і де це подивитися в карті? Ми дивимося, по-перше, є Марс і Венера. Тут вже в одному будинку вони вже поєднані. Це такий перший момент. Наступний момент – те, що ці знаки знаходяться в знакі Рак. Це чуттєві задоволення, тому що раком керує місяць. І місяць не просто керує, та, якби цим будинком, в якому знаходяться ці планети, а він ще й аспектує ці планети. Так, ми ось бачимо місяць, він знаходиться напроти, і ось ми бачимо, падає аспект. Також ми бачимо, що от Раху, да, планета Раху, стоїть в знакі зодіака Овен. А Овном якраз і керує Марс, який ще в поєднанні з Венерою. Тобто ми можемо говорити, що а, теми сексуальності для цієї людини більше, ніж, ну, в світі матерії. Це щось для цієї людини а, там на рівні, не знаю, кундаліні, йоги <laughs> десь, так? Тобто людина взагалі своєю а, сексуальною енергетикою може змінювати навіть свій, свій простір. Я б порекомендувала цій людині, звичайно ж таки, зайнятися кундаліні, <laughs> так, кундаліні-йогою, тому що дійсно можна прям змінювати простір. Далі ми тут переходимо до, до карти Д дев'ять, шукаємо підтвердження. Так, звичайно ж таки, це Марс, Марс в рибах. Також пам'ятаєте, що риба – це достатньо такий водний знак, інтуїтивний, ну, по-перше, тут також кету стоїть, але все ж таки так ми звертаємо увагу на Марс і на водний знак. Знову ж таки, говорить про чуттєвість. Також ми бачимо, що ми бачимо? <laughs> Ми бачимо Венеру, Венеру в знакі Лева, в Сонці. Так, що це означає? Це означає, що людина полюбляє якось демонструва-, демонстра-, демонструвати себе, так, якусь свою фігуру, можливо, так, вона полюбляє, як на неї дивляться, захоплюються, можливо. Всі ці моменти так проявлені в цій карті. Наступне, давайте, будь ласка, наступну карту з вами проілюструємо. Так, знак Венера, знову ж таки звертаємо увагу на Марс, Венеру, Раху, Раху. І, звичайно ж таки, ну, дивимося інші аспекти. Так, до речі, це і восьмий будинок також як знак е, сексуальності. Дивимося. І що ми тут бачимо? Тут також знак Венери, да, знаходиться у, а, в знакі Скорпіона. Вісім – це знак Скорпіона. Да? Один – це Овен, два – Тілець, три – Близнюки, чотири – Рак і так далі, так далі. Так? Тобто під циферкою вісім це у нас йде ось Скорпіон, да? Якщо ми навіть наведемо Скорпіон. Тобто Венера тут також пов'язана з, з Марсом. Так? Далі дивимося. Ми говорили, що Марс і Раху, да, дає таку сексуальну привабливість. Знову ж таки, ще й бачимо поєднання цього Марса і Раху в одному домі, так, це в знакі Риби, також чуттєвий знак. Тобто для людини також ем, чуттєвість так дуже-дуже важлива. Ці підтвердження ми частково бачимо і в карті Д дев'ять, так, Марс в Терезах, знову ж таки поєднання, да, Марс і Венера, тому що сьомим, да, керує ось Терезами, керує Венера, і ми це підтвердження також тут бачимо. Раху, знову ж таки, да, падає аспект Марса. На Раху, знову ж таки, підтвердження. Наступне, до речі, е, наступне це е, ось поєднання. Хоча тут і немає прям такого е, яскравого прикладу, але тут ми шукаємо знову ж таки е, тони, да, такі тони, і знову ж таки говорить про те, що людина достатньо е, така сексуальна, і ця сфера життя е, велике місце займає. Яким чином ми це розуміємо? Знову ж таки, подивіться, будь ласка, на Венеру, яка знаходиться у знакі Риби. Це також про чуттєвість. І ще одним моментом являється підтвердження таких, можливо, десь сексуальних девіацій, так, ну не так, як всі це люблять, так, не лише з Раху, а тут ще з Сонцем, тому що Сонце як наче спалює цю Венеру і таким чином, тобто якийсь інший відтінок сексуальності дає. І ми бачимо це поєднання. Сама планета Марс знаходиться також у восьмому домі, це також говорить про таку надмірну сексуальність. Що ми бачимо в карті Д дев'ять? Також підтвердження ми бачимо, так, Марс в Овні дуже сильний, тобто дуже сильна енергетика, прямо тут максимально сильна енергетика. Дуже сильне Сонце, хоча й в шостому будинку, але все рівно Сонце в своєму знакі.
І знову ж таки Раху дає аспект на Венеру, ну і тут поряд з Кету. Знову ж таки, тілесні задоволення для цієї людини достатньо важливі. Наступна карта, яку ми проаналізуємо і знову ж таки знайдемо підтвердження, так, це те, що Венера і місяць знаходяться в знаку зодіака Рак. Коли місяць знаходиться в ракі, це збільшує силу місяця, тобто збільшує, по-перше, це дуже таке сильне положення і збільшує силу. І дійсно ми бачимо, що для цієї людини дуже велике значення саме чуттєвості, да, має, мають відносини з протилежною статтю. Так як Марс, ну тут прям, я не скажу, що прям такий сильний-сильний Марс, але тут ми бачимо поєднання в карті Д дев'ять, мається на увазі Марс для сексуальності, тому що Діва завжди так притуплює трішечки, тобто дає контроль певний, так? Хоча з цим положенням достатньо класне, <laughs> так? Тобто людина може себе контролювати, і це також, до речі, дуже класно. Але в карті Д дев'ять ми бачимо, що Венера стоїть разом з Марсом і з Сатурном, тобто це ще й в знакі Риби, так? Це знову ж таки про чуттєвість і про вихід зовсім на інший рівень, так, для людини. Знову ж таки, місяць і Раху стоять, так, місяць про те, як ми думаємо з Раху, і це завжди про, ну, про якусь таку, ну, не таке, та, не таке для іншої людини. І остання карта, яку б мені хотілося привести в приклад, тут також подивіться, будь ласка, що ми тут бачимо. Ми бачимо, що Марс сильний, так, прям ну, от максимально сильний. Ми бачимо, що місяць знаходиться в Скорпіоні, це знову ж таки така сексуальна енергія. Ми бачимо Венера з Раху поряд стоїть в восьмому домі. Це також про те, що для людини теми, ці теми, так, вони мають дуже-дуже велике значення. Також підтвердження ми бачимо в карті Д дев'ять, да, Венера в Скорпіоні. Знову ж таки, поєднання Марса і Венери, да, тому що восьмим керує, Скорпіоном керує саме Марс. Знову ж таки, підтвердження, от якби ми бачимо. От таке от коротеньке відео. Звичайно ж таки, це не повний аналіз цього, цього положення, та це тільки невеличкі такі, невеличкі кроки до того, щоб зрозуміли ви, і де ж можна подивитися вплив планет на вас. І якщо ви дійсно хочете глибше зазирнути в себе або відповісти на запитання про свої почуття, перегляньте відео і, звичайно ж таки, запрошую вас на глибокий аналіз своєї особистості через натальну карту. Дійсно, тут можна побачити дуже-дуже багато чого, зрозуміти себе. І дійсно ви зрозумієте, звідки береться тяга до чогось незвичного, що це нормально, <laughs> так? Або зрозумієте, як же краще зрозуміти вашого партнера або вашу партнерку. Гарного всім аналізу! <laughs> Запрошую вас на консультацію.